Особиста гігієна дітей – це дуже важлива тема, але дуже часто самі батьки просто начебто в лапках роблять дітям побутову інвалідізацію, тому що чистять зуби до десяти років. Я просто з цим стикаюся дуже часто. Зав'язують шнурки до дванадцяти років, кормять, годують з ложечки дуже часто до п'яти-шести років. Це при тому, що це здорова дитина і інтелект норма. Тому, шановні батьки, все те, що коли ви кажете, діти не хочуть робити, не можуть, не вміють, ви просто не даєте дуже часто їм це робити самостійно. Дитина може вже починаючи з трьох років робити дуже багато речей самостійно, але до цього треба йти, йти поступово, і зав'язувати шнурки, і їсти, і чистити зуби. І батьки кажуть, а якщо зробить погано, а якщо не зробить погано, то взагалі не навчить.